Друзі, вітання всім! Ми на YouTube-каналі Veres TV, і це бекстейдж останнього домашнього матчу в цьому календарному році Верес Олександрія. Всім приємного перегляду!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Будь-який футбольний матч – це ціла система регламентів та правил, які забезпечать порядок проведення матчдею. Та в цьому випуску ми розповімо вам саме про це. Матчдей розпочався о 10:00 в цьому залі з передматчевої наради.
Сьогодні о 10 годині відбулася передматчева нарада, на якій були присутні всі структурні підрозділи, які забезпечують проведення даного матчу. Були обговорені питання щодо організації матчу, безпекова ситуація, прибирання снігу, готовність поля, освітлення, безпекової ситуації заходу глядачів. Всі питання були попередньо вирішені, всі решта питання будуть вирішені по ходу матчу.
13:50 – це час, коли на стадіон прибувають команди, і, як ви бачите, позаду мене першими, звісно, їдуть господарі, і одразу після них вже прибуває Олександрія.
14:00 – це час, коли прибувають офіційні особи матчу, які відповідають за дотримання правил гри. Я думаю, ви вже здогадалися, про кого йде мова, це арбітри матчу.
Після приїзду арбітрів на стадіон щонайменше за годину має бути опублікований стартовий склад команди. Якщо говорити про сьогоднішній поєдинок, то Олександрія прибула до Рівного ще в суботу вранці та провела своє передматчеве тренування на НТБ «Верес». Наразі в червоно-чорних триває серія із 7 безпрограшних матчів. Ну а Олександрія поки бореться за чемпіонство, тому справді сьогоднішнє протистояння обіцяло бути цікавим. Тільки що хотіли попити каву перед матчем, але, на жаль, почалася тривога. Проте вся наша команда знаходиться в укритті і, звісно, ми чекаємо на відбій. Сподіваємося, що все буде добре. Тому, друзі, і ви не нехтуйте своєю безпекою.
Через повітряну тривогу трішки змістився графік, але вже відбій, та команди будуть готуватися виходити на передматчеву розминку. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
за 10 хвилин до початку матчу команди готуються на вихід.
І за це дякую Збройним силам України. Зустрічайте команди на полі. Наші гості, команда Олександрія і господарі команда Верес Рівне.
За 5 хвилин до початку матчу команди шикуються на своїх ігрових позиціях на різних половинах поля. Далі звучить гімн України. За 2 хвилини відбувається фотографування команд та жереб. За хвилину до матчу відбувається хвилина мовчання, початковий удар і о 17:00 починається матч.
Дорогі вболівальники, дякуємо вам, незважаючи на таку прохолодну погоду та затримкою матчу, ви були з нами до кінця, підтримували команду. Спасибі, що створили неймовірну атмосферу. Останній домашній поєдинок завершений, та ми побачимося з вами вже у новому році. Валерій, а цей останній домашній матч був для тебе ювілейним, 200-м у футболці Вереса. Опиши свої враження від нього.
Матч вийшов дуже бойовим. Хотілося сьогодні перемогти Олександрію, так як вона ще не програвала в цьому чемпіонаті. Да, мені дуже приємно, що це мій 200-й матч за Верес. Ну, немножко он з осадком вийшов. Хотілося б виграти. Сьогодні було достатньо у нас моментів, щоб перемогти Олександрію в першому таймі. В другому таймі трохи підсіли, може, десь <clears throat> думали, що виграємо, трохи почали від оборони грати. А так, в принципі, ну, задоволений грою і командою. Да, я ж кажу, повторюю, що десь осадок і залишився. Ну, сьогодні, значить, була нічийна гра. Дуже дякую вболівальникам за підтримку, за свій 200-й матч.
Ми здобули нічию в боротьбі з непростим суперником, тому цей результат справді можна вважати позитивним. З тебе вподобайка та до зустрічі в інших наших випусках. Па-па!